Продолжаем. Это информационно-аналитическая программа «Будь в курсе».
С вами Елена Бараник и Евгений Стрельцов.
И мы работаем в прямом эфире на телеканале ОТБ, на сайте ukursi.com.ua и на канале YouTube.
Телефон нашей студии 715 20 87, skype ukursi.com.ua. Есть у вас вопросы, обязательно звоните, задавайте, мы ждем.
И представляю нашего следующего гостя. У нас ротация сегодня такая будет достаточно динамичная. С нами Галина Куц, политолог. Здравствуйте, Галина Михайловна.
Добрый вечер.
Рада видеть вас.
Вітаю.
И, безусловно, первый вопрос и, наверное, тема всей нашей беседы – это коалициада. Да, сегодня она уже, ну, практически, можно сказать, подошла к концу. Да, где-то 3 часа назад премьер-министр огласил возможный список кандидатов в уряд. Видели его? Что скажете?
Звичайно. Ну, я скажу, що це не сама основна проблема для політичного життя України. Це одна із проблем. І насправді хочу сказати, що мені приємно, що вона відбувається ще до того, як депутати пройшли присягу. Тобто, фактично, ми не затягуємо політичний процес, і політичний процес почнеться вчасно, ну, парламентська робота. І це дуже добре. Те, що сьогодні запропонував той список прем'єр-міністр, він зразу сказав, що цей список для того, щоб громадяни теж висловили свої позиції. Це теж нормальний підхід. Я думаю, там ще будуть певні ротації. Ну, але, в принципі, добре, що цей процес є паралельним, і він не витісняє і не відволікає владу і від того, що твориться у нас на сході України.
Ну, ми дивимося, що там насправді ті ж люди, що були у уряді з самого початку. Буде цей уряд з новим парламентом урядом реформаторів, на що сподівається вся країна?
Я б не сказала, що там повністю ці люди.
Ну, не повністю, але багато людей, які вже там пропрацювали певний час.
Але дивіться, яка цікава ситуація.
Так.
Наш народ на цей уряд подивився, і що на виборах сталося? У нас вперше за історію України, вперше таку велику підтримку владі віддали на виборах.
Угу.
Тобто у нас сукупно блоку Порошенко і Народному фронту віддали більше 40% голосів люди.
Угу.
Це значить, що народ довіряє цій владі. І це значить, що народ довіряє цьому уряду частково.
Угу.
Якщо саме Народний фронт взяв перше місце, то це значить, що народ сказав, ми тобі довіряємо.
Тому це треба враховувати обов'язково. І я не бачу нічого дивного, що там окремі люди лишаються на своїх посадах. Щодо реформ, тут, звичайно, дуже багато питань, бо реформи можна було вже почати. Особливо податкову реформу і так далі. Але для мене таким індикатором для нового парламенту, для нового уряду стане лише прийняття бюджету.
Угу.
Тому що не завжди бюджети були популістські. Якщо станеться так, що бюджет приймуть бездефіцитний, а бездефіцитний він може стати лише за рахунок урізання державних витрат, тому що у нас державні витрати уже іншого шляху немає.
Так. Іншого шляху немає.
Якщо це станеться, то тоді, я думаю, всі політологи, всі експерти стануть і зааплодують цьому уряду, що на кінець-то це звершилося.
Яценюк залишиться прем'єром. Порошенко, в усякому разі, виступив і сказав, ну, якби іншої кандидатури немає. Ну, мабуть, таки буде.
Ну, знову таки, ця Народний фронт взяв перше місце на виборах. І логічно, що Яценюк має залишитись прем'єром, якщо розібратися. Якщо б були інші розклади, якщо б вони взяли менше голосів, так би не було. Значить, народ їм довіряє. У нас зараз дуже важкий час. У нас зараз всі стараються критикувати владу, але забувають, що ця влада у найтяжчий період історії України якимсь чином забезпечує нам якісь умови виживання. Ми, наприклад, в Харкові не дуже помічаємо, що в країні війна. Ні, ну бачимо, що є переселенці, бачимо, що є в нас поранені в госпіталі. Звичайно, в нас певні теракти відбуваються.
Так, у нас у місті тихе життя, в усякому разі, так, масово.
Але все одно люди, які приїжджають з Донбасу, я просто по студентах бачу, дуже багато зараз студентів з тих вузів в кожну групу зачисляють, для них спочатку шок, що тут от все як було у них. Вони чомусь думають, що тут теж має бути погано.
Угу.
Але це підтримує і наш уряд в тому числі.
715 20 87, телефон нашего эфира. С нами Галина Куц, политолог. У меня вот такой вопрос. Меня вот, например, очень обеспокоило. Первый раскол внутри самопомощи. Партия «Воля» сказали о том, что ребята, сложите полномочия, не становитесь депутатами. Прокомментируйте как-то. Что это? Что это за звоночки?
Я би не назвала це розколом. Справа в тому, що «Самопоміч» – це така несподіванка цих виборів, їй ніхто не давав такого результату.
Угу.
І ніхто на неї не звертав уваги, вона собі тихенько отримала результат, і тут раптом помітили, що як так сталося.
Так.
І ці чорні технології, які мали запускатись до виборів, які щодо всіх запускались, зараз почали запускати щодо «Самопомочі». Ідеальних списків не буває. І насправді я особисто проти такого підходу, оця партія регіонів була за такий підхід, що не можна виносити сор із ізби, що має бути тихо всередині.
Угу.
Ну да, мы помним эти времена.
А от навпаки, ми маємо бачити, це демократичний процес, хто чого вартий. Це непогано, це дуже добре, що ми це бачимо. Я в цьому нічого такого не бачу і взагалі я з цієї точки зору кажу, шановні, дайте дамо їм попрацювати і подивимося, як вони працюють. Ще до того люди ще не стали депутатами, а ми починаємо оцінювати, які вони. Побачимо їх в роботі, тоді будемо оцінювати. Я в цьому не бачу нічого критичного.
Угу.
Скорочення чисельності депутатів місцевих рад. Про це говорив Томенко, це під час обговорення коаліційного цього документу. А у мене інше питання. А 450 у Верховній Раді?
От ви вихватили мою реакцію, тому що я теж хотіла сказати, 450 депутатів – це забагато. Навіть коли за часів Кучми у нас був референдум, де ми дружно проголосували за те, щоб зменшити кількість, і поки що цей референдум не втілений.
Угу.
Звичайно, забагато у нас депутатів. Депутатський корпус треба скорочувати, але з іншої сторони, мені от подобається, між іншим, ініціатива «Самопомочі» в Харкові, треба, мабуть, вертати райради.
Угу.
Тому що не може у місті-мільйоннику одна міська рада вирішувати якісь проблеми, такі насущні проблеми Залютино, там, Салтовки і так далі. Тобто депутат – це людина, яка має бути прив'язана до конкретного місця. І вони кажуть, бо нас збільшилось, тому що немає райрад. Ні, треба це вертати. І це нормальний процес, це насправді нормальний процес, і згодом треба йти на децентралізацію і так далі. І дуже мені ще сподобалось в коаліційній угоді, що вони внесли пункт про двохтурові вибори.
Угу.
Ну, це так називається система абсолютної більшості, мажоритарна система абсолютної більшості. Ну, для людей по-простому двохтурові вибори. Тому що в містах-мільйонниках, особливо в великих містах, ну не може бути, щоб мером ставала людина за один тур. Ця людина слабо легітимна. Тому що, якщо, наприклад, ну, з усією повагою до всіх мерів, які були у нас в Харкові, але згадаємо ще, коли в свій час Шумілкін проходив два тури, то він набагато більше голосів набирав, ніж потім Добкін в один тур пройшов, Кернес в один тур пройшов. Ну що таке, що за людину проголосували, наприклад, там 120 чи 130 тисяч осіб, і він став мером.
Угу.
А у нас 1,5 мільйона. Ну нехай право голосу має 1 100 000. Ну це дуже слабка легітимність. Коли будуть два тури, це буде більш сильніша легітимність виборів.
Це вже підтвердження легітимності.
Тому два тури треба обов'язково вертати, ну і не так легко буде тоді виборця підкупити, як за один тур.
Декількома словами, оцінка цієї ради для вас, яка вона? Яка вона?
Цієї якої? Минулої?
Нової.
Нової.
А, нової?
Яка вона є, якою вона може стати?
Вона буде працеспроможною.
Рада дуже цікава, дуже несподівана. Спочатку буде багато піар-ходів, і їх будуть, звичайно, влаштовувати комбати, які зайшли в владу. Ось. Разом з тим, ця влада, коли кажуть проукраїнська, я ці терміни зараз не застосувала, продержавницька. Тому що і кримські татари в нас закинуті, у нас багато етносів зараз виявились закинутими. Ця влада, ця рада вперше продержавницька, там дуже багато продержавницьки налаштованих людей. І це дуже добре, тому що, знаєте, у нас вже так склалося, що за 23 роки от давайте не будемо лякати Росію, давайте нехай буде як є, давайте нехай там ці міста будуть більш російські і так далі. А врешті-решт прийшло до того, що сусід починає нас витісняти з нашої хати. І появилось багато людей з такою перехідною ідентичністю на сході України, які нібито, от я тут живу, от в цьому будинку, але я цей будинок ненавиджу. Я хочу, щоб мною опікувався іншим. І виходить, якщо ми всі живемо в одному будинку, один свою квартиру робить, ремонт любить, а інший ні, в нього все протікає, страждають і інші. Тобто оце поняття, коли не було тої продержавницької позиції наверху, коли наверху є консолідованість і продержавницька позиція, люди зразу мають надію. Для людини дуже важливо мати надію на майбутнє.
Ну, в общем, она сейчас появилась, и это самое главное для нашей страны.
Появилося, і я не скажу, що цей парламент буде довговічний. Я цього не скажу. Тому що якщо наступлять реформи, і вони почнуться швидко, цей парламент буде, який має піти в небуття, як парламент реформ.